Поліцейський та підліток поранені на прикордонній Чернігівщині. Росіяни атакували ввечері Новгород-Сіверський район. Правоохоронця у важкому стані ушпиталили після удару дрона, а 16-річний хлопець постраждав через артобстріл. Ворожа артилерія пошкодила житловий будинок, повідомили в Нацполіції. Чотири людини поранені на Харківщині. Вночі окупанти завдали кількох ударів по селищу Циркуни, повідомили в обладміністрації. Попередньо росіяни били з артилерії, зокрема реактивної системи «Торнадо». Наслідки поки що уточнюються. Поліцейські вивезли 10 людей за 2 дні з Куп'янського району Харківщини. Через постійні ворожі атаки там триває обов'язкова евакуація. Також днями правоохоронці врятували з зони бойових дій тяжкохвору пенсіонерку. Її брат звернувся по допомогу, оскільки залишатися під постійними обстрілами стало надто небезпечно. Поліцейські оперативно відреагували та евакуювали жінку разом із братом у безпечне місце. НАТО буде робити все, щоб максимально посилити Україну та забезпечити необхідну кількість систем ППО. На цьому наголосив генсек Альянсу за підсумками зустрічі з Володимиром Зеленським. Напередодні президент прилетів до Брюсселю, де сьогодні візьме участь у саміті ЄС. Це, до речі, перший подібний захід за нового керівництва Євросоюзу. Президент вже зустрівся в Брюсселі з французьким лідером Еммануелем Макроном. Лідери обговорили, зокрема, можливість відправки західних військ в Україну у якості миротворчого контингенту. Цю тему нині активно обговорюють країни ЄС, та одностайності серед них поки що немає.
It's a very good opportunity to speak about security guarantees for Ukraine for 2 days, but it's really very important that to use these 2 days in Brussels to meet with all our partners and to have
Це хороша можливість поговорити про гарантії безпеки для України. Дуже важливо використати ці 2 дні в Брюсселі, щоб виробити спільну, а не розділену позицію Європи, як посилити безпеку України, її громадян та, звичайно, зміцнити нашу армію.
Австралія готує для України два нових пакети допомоги. Про це у Києві повідомила міністерка закордонних справ країни Пенні Вонг і заявила, що у січні у столиці відновлять роботу австралійське посольство. Візит такого рівня відбувається вперше за 10 років. Вонг відвідала Трипільську ТЕЦ, де побачила, як росіяни нищать енергетичні українські об'єкти. Очільники МЗС також обговорили ситуацію на фронті. Австралія цьогоріч передала майже півсотні танків «Абрамс» та 14 катерів. Україна звернулась із запитом про надання і іншого озброєння.
Ситуація на полі бою залишається дуже складною. Потреба посилення наших воїнів залишається надзвичайно нагальною. Тому сьогодні я звернувся із запитом на додаткову військову підтримку, включаючи знамениті австралійські бушмастери та інше озброєння.
Виділимо 66 мільйонів доларів, передамо в Європейський банк реконструкції та розвитку для того, щоб Україна могла отримати приблизно 400 мільйонів австралійських доларів у кредитній лінії. Це допоможе у відбудові. І ми оголосили, що 20 мільйонів австралійських доларів також надійде у фонд енергетичної підтримки України.
Покровський напрямок залишається на фронті найважчим. Минулої доби противник провів 45 атак, зокрема біля Миролюбівки, Променя та Новооленівки. Інтенсивні бої тривають на Лиманському, Курахівському та Времівському відтинках. Наші захисники б'ються за Часів Яр та Торецьк. На Куп'янському напрямку сили оборони відбивають ворожі штурми неподалік Петропавлівки та Лозової. Водночас противник зменшив активність на Харківському напрямку. Росіяни один раз атакували в районі Вовчанська.
Чисельність російських військ постійно збільшується. Цього року, за нашими оцінками, на українській землі перебуває додатково 100 тисяч російських солдатів. Наша головна мета в захисті – завдати противнику максимальних втрат на полі бою і знищити його військовий потенціал у глибині його території. Олександр Сирський, головнокомандувач ЗСУ.
У Ростовській області масштабно палав черговий нафтопереробний завод. Вночі добряче прилетіло по НПЗ у Новошахтинську. Відео із кадрами великої пожежі у пабліку викладали місцеві жителі. Писали, що вибухи над містом лунали майже годину. Губернатор Ростовської області заявив про нібито 7 збитих безпілотників. Також місцева влада підтвердила, що внаслідок атаки сталася пожежа на НПЗ. Її вже буцімто ліквідували. Ростовська область і напередодні була під атакою. Наші воїни запустили по ворожих цілях ракети «Скальп» та «Шторм Шедоу». Роспабліки писали, що ціллю був Таганрозький металургійний завод. А ось за даними керівництва Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка, атаковане було одне з найбільших хімічних підприємств Росії – комбінат «Кам'янський». Там виготовляється ракетне паливо та вибухові речовини для боєприпасів. Причали російської військової бази в сирійському Тартусі заповнені військовою технікою. Її готують до відправлення. Куди саме, поки невідомо, повідомляє моніторингова група «Кримський вітер» з посиланням на дані супутникових зйомок «Максар». На знімках можна помітити зелені зенітні ракети, комплекси і не тільки. А ось вивозять росіяни своїх військових сирійських баз на машинах, вкрадених в Україні. Це точно. Зокрема, на одному із відео можна побачити вантажівки з українськими номерами та надписами «Продукти» саме через українську літеру «И». В мережі пишуть, що ці автівки окупанти вкрали на Херсонщині.